Найпростішими органічними сполуками є вуглеводні, які поділяють на алкани, алкени й алкіни. Як представників кожного класу сполук розглянемо етан, етен та етин. Молекула етану має форму двох сполучених тетраедрів з кутом хімічного зв'язку 109 градусів 28 мінут. Молекула етену плоска й має кут зв'язку 120 градусів, а молекула етину лінійна з кутом 180 градусів. Названі вуглеводні відрізняються один від одного геометрією молекули та кутом зв'язку. Ця різниця цілком пояснюється явищем гібридизації. Розглянемо три різні типи гібридизації атомів карбону – sp3, sp2 та sp. Почнемо із sp3 гібридизації в молекулах алканів на прикладі етану. Його молекула складається з двох атомів карбону і шести атомів гідрогену, сполучених одинарними зв'язками. Якщо зобразити електронні орбіталі, то помітно, що в молекулі наявні 7 між'ядерних осей. Хімічний зв'язок, утворений перекриттям орбіталей уздовж між'ядерних осей, є сигма-зв'язком. Таким чином, кожен атом карбону утворює 3 CH сигма зв'язки й 1 CC сигма зв'язок. Ці зв'язки спрямовані вздовж кутів правильного тетраедра. Розглянемо окремо атом карбону. Ми чітко бачимо 4 однакові sp3 гібридизовані орбіталі, кожна з яких має форму неправильної вісімки і на яких розташований один неспарений електрон. В основному стані електронна конфігурація атома карбону 1s2, 2s2, 2p2. Під час збудження один електрон перестрибує з 2s орбіталі на останню 2p орбіталь, що призводить до електронної конфігурації 1s2, 2s1, 2p3. На наступному кроці 1, 2s та 3 2p орбіталі атома змішуються. Цей процес змішування атомних орбіталей і називається гібридизацією. Результатом є утворення чотирьох однакових sp3 орбіталей, спрямованих уздовж чотирьох кутів правильного тетраедра. Таку будову має молекула метану.